Виконуємо номер сто дев'яносто два із підручника «Геометрія сім» та номер вісімнадцять крапка одинадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку дев'ять крапка двадцять шість укажіть паралельні прямі, якщо кут один дорівнює сто вісімнадцять градусів, кут два дорівнює шістдесят два градуси, кут три дорівнює шістдесят три градуси. Приступаємо до виконання. У нас номер вісімнадцять крапка десять. Номер малюнка буде в підручнику «Математика», інший номер мати. Так, ну що, приступаємо. один, два, три кути наші. Ми починаємо з того, що перевіряємо прямі А і Б. Кути один і два у нас внутрішні односторонні. Запишемо це. Кут один і кут два є внутрішніми односторонніми кутами для прямих А і Б січної М. Знайдемо їх суму. сто вісімнадцять градусів додамо шістдесят два градуси. Отримаємо сто вісімдесят градусів. Отже, за наслідком, за наслідком з ознаки паралельності прямих А паралельно до Б. Перевіряємо прямі Б і С. Б, кут два і кут три є відповідними для прямих Б і С. Кут два, два і кут три є відповідними кутами для прямих, тепер уже Б і С, Б і С та січної М.
Кут два у нас дорівнює шістдесят два градуси, а кут три дорівнює шістдесят три градуси. Отже, кут два не дорівнює куту три, тому прямі не будуть паралельними. Робимо висновок. Отже, прямі Б і С перетинаються. І тепер перевіряємо прямі А і С. Кути один і три також є внутрішніми односторонніми. Кут один і кут три є внутрішніми односторонніми німи кутами для прямих А і С. Кут один додамо кут три. Отримаємо сто вісімнадцять градусів, додати шістдесят три градуси, і це буде сто вісімдесят один градус. Отже, робимо висновок. Прямі не будуть паралельні. Прямі А і С, дописала тут, напишемо, для прямих А і С, кома січної М. Отже, прямі А і С перетинаються. І можемо записати тепер відповідь. У нас паралельними будуть прямі А і Б. Номер сто дев'яносто два із підручника «Геометрія сім» та номер вісімнадцять крапка десять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.